Зустрічайте, у нас є отаке от надходження. Це не путайте з Америкою, це не Escape, це Ford Kuga, 2-літровий дизельний двигун на гарній лінзованій оптиці, з такими дисками, на отакій от резині з таким гарним протектором. Машинка на автоматі, має електропакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо, така от приборна панель, 216 тисяч пробігу, така мультимедійна система, кнопочка старт-стоп, має парктроніки. Ну, в принципі, отакий от стан салону, дуже гарний доглянутий автомобільчик. Машинка використовувалася дуже рідко, просто раз в тиждень її виїжджали, вигулювали. От, машинка у відмінному стані. Задній підлокітник є, класна машина, величезний багажник, економний. Відкривається багажник як так, можна відкрити, можна і так його відкрити. Така от класна машинка. Ніяких нарікань немає, працює відмінно. Ви знаєте, де його знайти. Його знайти можна на кільцевій дорозі 110А. Це територія столичного ринку AutoCapital. Будь ласка, записуйтесь на перегляд даного автомобіля.